Зі святом вас! Сьогодні дійсно велике свято, всесвітнє, День спільних дій за гідну працю. І ви знаєте, от скільки часу проходить, а змінюються тільки обличчя за цими стінами, за стінами Верховної Ради, адміністрації президента і так далі і тому подібне. Проходять революції, проходять часи, а все залишається так само. Ми живемо в злиднях, влада бреше і краде, краде і бреше. Ми маємо жалюгідну заробітну плату мінімальну, ми маємо жалюгідну мінімальну пенсію, ми маємо 100% безправ'я на майже кожному робочому місці. І задайте питання, чому це? А я вам скажу, для мене особисто це дивина, що ми не боялися стояти насмерть на Майдані, воюючи проти тиранії. І ми до смерті боїмося сказати ні своїм роботодавцям, а фактично не роботодавцям, а роботоргівцям. Ми продовжуємо без зарплати, без умов праці працювати і працювати і працювати. На сьогоднішній день заборгованість з виплати заробітної плати вже, мабуть, 4 мільярди гривень. Ми просто звикли до такого рабства, з якого не знаємо, що робити. Ми всі маємо зрозуміти, що дії можуть привести до якогось результату. Не можна сидіти вдома біля телевізора і жити від виборів до виборів. Ми маємо самі не просити оцих от напівлюдей, які не вважають нас за людей. Не просити: дайте нам мінімальну заробітну плату, дайте нам якісь гідні умови праці. Ми маємо тиснути на них таким чином, щоб вони боялися нас. Дії. Що може робити профспілка? Так, можна ходити на акції, водити хороводи, співати пісні. А завтра знову приходити на роботу і працювати за 1200 гривень, які також не платять, до речі. Для профспілок найпотужніший інструмент – це страйк. І саме зараз, от, ну, знаєте, Революція Гідності дала цей інструмент. У свідомості людей має щось змінитись. Не що змінитися, люди мають почуватися вільними і взагалі-то людьми. І слово «страйк» для профспілківців і для кожного працюючого це має бути найкраще слово. А слово «страйк» для оцих має бути просто жахом. Серед нас стоять мої друзі, колеги, побратими. За офіційних делегацій ми оголосили перший в історії України страйк на транспортному авіаційному підприємстві. Покидьки фактично здійснювали рейдерське захоплення державного авіаційного підприємства. Ми не дали, ми оголосили страйк. Ми повернули людей на роботу, яких незаконно звільнили. Ми повернули заробітні плати, які незаконно забрали.